Супер весняна пропозиція. Жіночі курточки, вітровочки, голландський, нідерландський бренд Hiker. Ось такий тут вовк. Вони у нас є дві модельки, розміри від S до 2XL. І коштує одна 250 гривень, лот 10 штук, 2500 лот. Значить, синя у нас ось така модель.
Який в неї рітейл, скажи, будь ласка.
Оцієї рітейл 40 євро.
Так.
Ось така підкладка, класна така сіточка.
Угу.
Це класно на дощову погоду, вона у нас тут водовідштовхуюча, вітронепродувна і може витримати до 5000 мм опадів.
Ого.
На дощову погоду ось така. І ще є чорного кольору.
Вау.
Чорна чуть-чуть тоньше, вона така більш дощовична, <laughs> якщо так можна сказати. Ось у неї, так, більше для дощу, тобто ви зверху, от вона, та, отут така як прорезинена, вона буде зовсім не промокати.
Більше для дощу. Вона легше виходить. Угу.
Тобто ви можете цю вітровочку взяти чуть-чуть на розмір більшу і накидати зверху на куртку, коли дощ. Шви, подивіться, внутрішні, тут всі проклеєні, тобто воно не буде промокати. Бачите, це реальний дощовичок, всі шви проклеєні. 250 гривень коштує один. Розміри від S до XL. Коротше, в лоті будуть сині і чорні. Під відео я вам розпишу розмір і розпишу, скільки яких штук буде в лоті. І 2500 коштує лот, супер ціна, це пробна у нас така позиція. Замовляйте наших менеджерів.